Може бути це новий айфон. А ось це зовсім не схоже на сучасний гаджет. Хм, Який знайомий запах? Це ж шоколад. Приємного апетиту. А я поки що досліджу свій новенький айфон. Алло? Чомусь нічого не чути. Не хочу тебе засмучувати, але він теж шоколадний. А! Дивись, як смачно. Не можу відірватись. Ти і так уже все з'їла. Де ж наша їжа? А, схоже, немає тільки моєї порції. Добре, що моя на місці. Цей твікс має такий апетитний вигляд, який хрусткий. Я теж не планую залишатися голодною. Челсі, дай цукерку. Дякую. Зараз я зроблю з неї щось велике. Це зовсім інша річ. Так багато шоколаду. Челсі, чого тобі? Поділись. Ні. Ось жадіна. Нічого зараз я тебе провчу! What? Бувай, подружко! Тепер увесь твій батончик. мій! Нічого собі! Шоколадний качан. Попкорн виглядає набагато краще. Неможливо зупинитись. Шкода, що він дістався на мені. Що ж, з'їм свою кукурудзу? Цілком непогано. Ну ось, залишився тільки качан. Є ідея. Я знаю, чим підкріпитись. Посаджуться зернятко в горщик і добре поллю. Ого, ти виростила нову кукурудзу. У мене видення гірше. Залишу це тут і полию. Пластівці виглядають зовсім неапетитно, а мої просто шедевр. Обожнюю шоколадні чіпси. Вони тануть у роті. Могла б не хвалитися. Сподіваюся, смак цих пластівців не підведе. З молоком зовсім нічого. Ого, золотий ланцюжок. Потрібно його приміряти. У мене в тарільці теж є щось. Жалюгідна підробка. Зараз я приведу її до належного вигляду. На мою думку, мені личить. Маленький бургер. Не те, що твіємо. <рив> Прийдеться задовольнюватися тим, що є. Не знаю, як і підступитися до такого величезного бургера. Я хотіла б спробувати. Але знала, що почую відмову. <рив> Схоже, мені знову потрібна чарівна паличка. Я не хочу такий крихітний бургер. Ого! Як я і не помітила солодку картоплю фрі. Смакота. Ментос мені подобається менше коли. Вибач, але вона моя. Який дивний колір. Та це ж рідкий шоколад. Може, мій ментус також незвичайний. Схоже на шоколад. Точно! Поду поєднувати його з колою. Я знала, що ти, як завжди, відмовиш. Тоді приготуйся отримати сюрприз від мене. Це обурливо. Пористі цукерки. Вони виглядають привабливішими, ніж мій солодкий сніданок. Впевнена, їхній смак ні з чим не зрівняється. Тут лише кілька кульок. Виглядають вони як котячий корм. Останнє. Яка шкода? Пригости мене, Еммо. Я втомилася. Говорити ні. Що ти наробила? У мене не було виходу. Це і справді смачно. Клас. Гарне намисто. А в мене ціле кольє. Інтуїція нагадує мені, що це шоколад. Я б гадала. Сподіваюся, мені теж пощастить. Як боляче! Це справжнє коліє. Значить, усередині коштовне каміння. Ого, перлини. Це краще за шоколад. На Еммо. Подивимося, що ти робитимеш тепер. Чому моя колія порвалося? Я не знаю. Це найгірше, чого можна було очікувати. Бачу, тобі сьогодні не щастить. Тільки подивися, яка стигла полониця. Мені дісталася о, вона ідеально поєднуватиметься з шоколадом. Божественно. Може, шоколад покращить смак моєї цибулі. Ні, це дуже гірко і гидко. Я не збираюся страждати одна. Дихай на повні груди. Мої очі сльозяться. я нічого не бачу. Чудово. значить ти не помітиш пропажу. Поверни на місце, Челсі. Інакше зараз отримаєш. Знову цибуля. Звідки вона взялася? Приємного апетиту. Якішок. Краще цього не бачити. Давай відкривай вже. Але там кактус. Не хочу я їсти кактус. Він колючий. Ай! Ну Ось, тепер через нього у мене весь рот у голках. А я ще навіть укусу не зробила. Не ной, краще їж швидше. Що я хоч від голок на обличчі позбулася. <рив> До речі, точно можна позбутися взагалі усіх голок. Їх можна просто зрізати звичайними ножицями. Нічого собі геніальна ідея. А ви думали? У мене завжди мозок правильно працював. Фу, ну і гадість. Виявляються голки це не єдина проблема. Смак набагато гірший. Фу мері, як тобі не соромно. Вибачте, вийшло назовні. Відчиняйте свої кришки. Ви тільки подивіться, яке апетитне у мене морозиво. Так і хочеться якнайшвидше його з'їсти. А ну, стояти, нічого ти не з'їш. Чому? Морозиво кругле. А у кого сьогодні кругла їжа? У мене. Так що ти не отримаєш своїх кульок. Вони мої. Такі смачні. Ах, так. Ну, тримайся в мене. Подивимося, чи впорається морозиво з теплими потоками повітря. Ну що, тепло тобі? Я б, звичайно, з'їла тебе і так, але з не дає мені цього зробити. Так що доведеться діяти жорстоко. Що сталося? Чому морозиво розтануло? Бо воно моє. Бачиш, ріжок трикутний. А все Морозово тепер у ньому. Mm, як смачно mm. <ріст> дуже апетитно. А то, звісно. А ти чого дивишся, Челсі? <ріст> Тільки ти <і> лишилася <ріст> точно. Оце пощастило! Який сюрприз! Ви тільки гляньте, який великий та апетитний сендвіч Там усередині стільки інгредієнтів, що навіть порахувати неможливо. А, смак, просто казка. Прямо та не у роті. А що це капає? Здається, кетчуп. Треба ж? Ще й смачний такий. Я маю отримати цей сендвіч я навіть знаю як. <праць> Чого тобі, Мері? Мені нічого. Ви поки що розбираєтеся, а сендвіч мій. <праць> Дивись, що Кларіса робить своєю їжею. <праць> Ах ти! Та як ти смієш? <праць> Смію? Взагалі сендвіч мій. Бачиш, він тепер трикутний. Значить, ти не маєш на нього жодного права. Зрозуміло. Значить, ти вирішила влаштувати війну? Ну що ж, буде тобі війна. Подивимося, як ти тепер заспіваєш. Який все ж таки смачний сендвіч. Тут явно щось не так. Допоможіть! Допомогти? Ось, запий. Там якраз гостренький соус у пляшці ти так зі мною. Знатиме, як брати чужу їжу. Дівчата, я буду першою. Дивіться, який апетитний тортик. А що ж у мене? Мой корейська локшина. Все дивно, але напевно смачно. Мені точно пощастить. Я ж казала, у мене он яка велика і апетитна піца. І щур я буду першою. ну стояти. Бачу, що у тебе на тортику є ягідки. І вони круглі, значить, мої. Тож давай їх сюди. Ягідки круглі? Отже, ми тепер все будемо розглядати. Ну добре. Ось твої ягітки. Лові. Личить бруд на обличчі. <с terrifies> Смійтеся, скільки захочете, зате тепер усі ягідки мої. Бі -бі -бі. <с terrifies> зате маю смачний крем і такий самий смачний тортик. Між іншим усередині теж є ягідки. Але я вже їх з'їла. Дуже смачно. Мері твоя черга. Точно, я якраз встила зголодніти, тому чарівні шматочки піци будуть дуже доречними. Шматочки? Точно, вони трикутної форми, а все трикутне моє. Тож швидко віддавай мені мою піцу. Ні, не віддам вона моя. Ти не посмієш. Ще я посмію. Давай сюди, сказала. Це моє, ні, моє. Відпусти, сама відпусти. Ой. Чому ви лаєтеся? Страждаю я. Так не чесно. Але піца все одно моя. Ясно тобі? А! Мені не важливо, чия ця піца. Це через тебе, Мері. О! Та як ти смієш? Через тебе я опустила піцу. Ну, нічого, ти в мене отримаєш. Ось тобі, отримуй. Досить, прошу, перестань. Сподіваюся, вона і так буде смачною. А, ми всі в цій локшині ми потонемо, Рятуйте! Безкінечний поток! What? А хто винен? Мері! <гір nous> Вона все зламала. Слухайте, а локшина в такому стані дуже нічого. Мені подобається. Зовсім же, суху локшину їсть. What's the Відкриваємо кришки на рахунок. Три, два, один. Пора. Мені пощастило. Скітлс. Мені також. У мене хуба буба, а в мене морква. Це дуже дивно. Годна, але чор першу їстиму я. Для початку потрібно просто позбутися фантиків. Все було просто. Тепер усі ці жуйки потрібно просто зловити ротом. Але робити все це одним способом вкрай нудно, тому набагато веселіше по-різному кидати ці ласощі. Ого, та ти справжній профі. Браво! Дякую, дівчата. Але це ще не все. Настав час міхура. Звісно, Перший млинець завжди комом. Ну ось через вас я втратила жуйку. Фу, вона вся у волоссі. Таку навіть жувати не можна. Це бридко. Нічого, все одно було круто. Мері твоя черга. Нарешті я весь день мріяла саме про Скітлз. Як добре, що мені з ним так пощастило. Я обожнюю ці цукерки. Вони яскраві і такі смачні. До речі, чому б не зробити так, щоб усі бачили, як яскраві цукерки? Дивіться та заздріть, як багато у мене класних цукерок. До того ж, вони дуже смачні. Значить, хочеш, щоб ми заздрили. Ну нічого, я знаю, як тебе провчити. Перестань! <рес> а, а, Ой! Хотіла на вас, вибачте. What? What? Нічого страшного. Зате тепер і ми можемо спробувати скітс. Точно! Вийшло навіть весело. Мені сподобалося. Але, Клариса, у тебе ще є ціла морква. Їш? Гаразд, спробую. Слухайте, а морква це дуже смачно. Я тепер розумію, чому зайцям та кроликам так вона подобається. Ой, hey. зі мною щось не так. А, це була отруєна морква. Я злий заєць. Я їм всіх, не тільки моркву. Oh, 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 oh. А, Злий заєць! Чекаємо! Трусихи, це просто маска. What? Дивно, звідки дим? Здається, з під моєї кришки. Звісно, це ж свіжі бельгійські вафлі. А що у вас? У мене кавун. До того ж величезний. А в мене перець. Теж дуже немаленький. Жах! Oh, no. Значить, ти починаєш. Ні, прошу, він же такий гострий. Гаразд, сподіватимось, що все буде окей. Цього мало кусай ще. Ні. Ще, ще давай, ще. Може, вистачить. Мені вже погано. Це виглядає навіть моторошно. Я вся горю, а допоможіть. Тільки нас не спали обережно. Здається, напад закінчився. Можна їсти. А, моя вафля! Все через кларісу. Треба тебе затушити. Дай сюди кавун. Куди? А мені що їсти? О, мені справді легше кавун. Там нічого не залишилося. А ні, залишилося. Круто! Значить, я можу полосувати. Ну, ось і тільки в мене нічого не залишилось. Що це? Сподівайся, там щось смачненьке. О, так, це бомба. Лягай, зараз вибухне. Вона схоже зламана. Щось не так. Я зрозуміла, це солодка бомба. Ого, вона така смачна. По справжньому вибуховий смак. Вау! Неможливо відірватися. Хочеться ще, і ще, ось би й мені теж скуштувати. Ні, це все моє. Ого, ти так швидко все з'їла? Залишилася остання частина. Я вперше їм секундомір, і це дуже смачно. Всім раджу спробувати. Стоп! Що то за звук? Ти чуєш? Іде звідти? Що таке? Це ж справжня бомба, справжнісінька. А! Допоможіть! Що відбувається? Ого, дивись! Всім привіт! Я почула, що тут хтось просить допомоги. Не хвилюйтеся, я вас врятую. Маю спеціальну стрічку. Ось так. Тепер ви у безпеці. А це що? Цікаво, коли вона вибухне. Незрозуміло, але треба поспішати. Давайте. Ого. А хто знає, як користуватися цими кнопочками? Ой, здається, я все зіпсувала. Моя робота тут закінчена. Ну все бувай. Ого, так високо. Мері, що нам робити з бомбою? Без паніки я маю план. Ось що треба. Мері це не допоможе. Окей, а ця курочка. Ти що знущаєшся? Тобі не догодити. А якщо до цього... Ні, швидко прибери її. Як же з тобою нудно? О, знайшла. Це те, що має відійти. Я перекошу ними провід. Це чудова ідея. тут стільки проводів. Який з них треба перерізати. Думаю, синій. Мері, будь ласка, вигадай. Готово, що ми врятовані. О, ні, час пішов ще швидше. Ні. Ну, от вся у шоколаді. Класно. Так, я теж. Хто з нас більше з'їсть шоколаду? Я виграю. Одну ще й одну. Я від тебе не відстаю. Ніч я. Це було просто круто. Ну що, відкриваємо? Ого, я така щаслива! Це новий айфон. Вау, і в мене також це найкращий подарунок. У нас що два однакових айфона? Не знаю, тоді я перевірю. Ого, він так зручно лежить у руці, а ще й тут є багато програм. Hey. Тільки чому вони всі не працюють? Щось тут не так. Ого, це шоколадний айфон. Такого я ще не пробувала. Ой, смакота. <плес> Вау! Якщо в тебе шоколадний, то в мене справжній. Супер, час зробити парочку селфі. Так, чудова ідея. Посмішко. Йди, ти псуєш кадр. Ось так набагато краще. Ну, тримайся, моя помста буде жорстокою. Я така мила. А, Допоможіть. О, ні, мій айфончик. Так тобі і треба. То це ти мене налякала. Упс, де мій шоколадний айфон. Хоч би з ним все було добре. О, ні, мій новенький телефон. За що? Я більше не зможу робити чудові селфі. О, ідея. Мері, чого тобі? Давай поміняємося айфонами. О, давай. Давай мені свій, а ти бери мій. О, ні, що з ним? Він зламаний. Челсі, ти мене обдурила. Що? Вона ще їсть мій шоколадний айфон. А ну віддай, я на такий обмін не підписувалася. Ех, Залишився зовсім маленький шматочок. Ого, шоколадна зарядка. Маю сумніви, що це допоможе, але можна спробувати. Вау, я тепер можу їсти цей айфон нескінченно. Ого, ось це мері пощастило. Заздрі мовчки. Яка смакота. Може, я теж зможу полагодити свій телефон. Спробувати варто. Так, беремо. А-а-а, допоможіть, врятуйте! То була погана ідея. Ось це в тебе зачіска. Яка смішна. Щур я перша. Вау! Вау, мій улюблений кіндер сюрприз. Ще й так багато. Класно, у мене теж. Цілих шість штук. Що? У тебе теж? У кого шоколадні, а у кого справжні. Ура, мені пощастило. у мене справжнісіньки. Треба якнайшвидше все відчистити, а то мені вже не терпиться їх спробувати. Молочний шоколад. Обожнюю. Ого, середині ще й цукерка ММДемс. Так одвічі смачніше. Ого, я теж так хочу. Точно, у мене є свій кіндер-сюрприз. Як же він солодко пахне? Фу, у мене справжнє яйце. Яка гидота. Ха, так тобі і треба. Так нечесно. Сподіваюся, наступної це таким не буде. Як страшно пробувати? О, ні! Тут також жовток. Ненавиджу. Фу, виглядає жахливо. Це найгірший раунд. А мені подобається. Адже кіндер сюрприз це найкраща смакота в світі. Це солодкий шоколад, а всередині на тебе завжди чекає сюрприз. Вау, шоколадні кольки обожнюю. Рей! Але я теж хочу з'їсти хоч один справжній кіндер-сюрприз. Челсі, дай спробувати, будь ласка. Ні, як кіндер-сюрприз можна комусь віддати. Він тільки мій. Челсі, ти така жадібна. Що ж робити? А, вигадала. Я розіграю Челсі. Може, тоді вона зрозуміє, що з друзями треба ділитися. Приготуйся, Челсі. М -м, який би з'їсти наступним? Ось, це те, що треба. Стоп! Що це за бридкий смак? Тобі що не сподобалося? Ах, це ти підлаштувала. Ну, тримайся. О, ні! Моє обличчя, воно забруднене. Такий розіграш виявився невдалим. Фу, Тобі треба з'їсти всі ці кіндери-сюрпризи. О, ні, тільки не це. Ех, треба, значить, треба. Хоча у мене є краща ідея. Влаштуємо хвилинку кулінарії. Що ти знову задумала? Беремо одне яйце. Упс. Беремо яйце та розбиваємо його в сковорідку. І так робимо з усіма яйцями. І отримуємо ароматну яєчню. Ого, виглядає апетитно. Мері можна я спробую? Ні, ця яєчня тільки для мене. Ех, ну і добре. Небезпечний кулінарний трюк. Опа! Ого, як високо! Ідея. На, отримуй. Ні. А тобі так більше личить. Моя яєчна зіпсована. Я більше не готуватиму. Я починаю. Ого, набір МакДональдса. Супер. Тепер я. Вау, у мене теж. Я спробую перша. Кока-кола відмінна втямовує спрагу. Що? Як так сталося? А, я зрозуміла. У мене шоколадна Кока-Кола. Точно! Побожнює шоколад. Awesome. Ого, класно. Um, num, num, num. Вау, це ж цукерки ММДЕМС. Ого, шоколадне коло з цукерками ММДЕМС – Ідеальне поєднання. <рес> Блін, я теж так хочу. Yeah. Так, спробуємо. <рес> Ай! Допоможіть, я вся промокла. Ну як тобі душі з Кока-Коли? Нічого смішного тут нема. Пупс, як шкода, що ти залишилася без Кока-Коли. Цікаво, картопля Фрі теж шоколадна. Так, повне захоплення. Шоколадна картопля Фрі такого більше ніхто не куштував. Хочу з'їсти одразу все. Чудово! Я можу їсти її вічно. Ого, тут їстівна навіть коробка. Ти не жартуєш? Ну-ка, спробуємо. Фу, та ти мене обманюєш. Вона не їстівна. Ех, я залишилася і без картоблі, і без кока-коли. Не засмучуйся, тримай. Ого, дякую тобі, велике. Ти справжній друг.